Я не поїду.
В сенсі не поїду.
Не хочу.
А, чекаєш когось?
Ні.
Дочекалась, він вже тут. Де? Де він?
Оль, та ні.
А що тоді?
Дівчат, не хотіла вам говорити, <clears throat> але я кинула пити.
Боже, Саша, скажи, що це тост.
Та ні, я реально кинула пити.
А! О! Саша, мені щось так боляче стало, ніби я текілу без лайму випила. Ой-ой-ой.
Боже, Сашенько, скажи, будь ласка, ти захворіла?
Ні.
Ти вагітна?
Та ні.
Збираєшся завагітніти?
Алі.
Збираєшся захворіти?
Ні, дівчата, я просто перестала пити. Все в порядку, ви йдіть, я собі вдома посижу, книжку почитаю, чайочок поп'ю, все окей.
Я зрозуміла. Аліночка, вона буха.
Що? Алло?